Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Закон і порядок, про що я вже вам говорив неодноразово, в двадцять першому столітті починає все більше програвати авторитаризму і навіть тоталітаризму певних держав. Ну, наприклад, абсолютна регламентація всього у Європейському Союзі і прийняття е, певних правил, законів і таке інше стосовно всіх буквально сторін життя цього об'єднання країн Європейського Союзу призводить до е, штучного гальмування розвитку окремих найсучасніших галузей господарства і е, технологій. Ну, наприклад, щоб не бути голослівним, назву, що європейські компанії закликають призупинити дію закону про штучний інтелект. Це передова зараз всіх технологій у світі. Так ось, керівники великих європейських компаній, до яких приєдналися там, наприклад, Airbus, там Paribas, просять Європейський Союз призупинити дію закону про штучний інтелект. ей ай Act, який має набути чинності у серпні цього року. Вони попереджають, що е, складні правила так, гальмують конкурентоспроможність Європи в глобальній гонці штучного інтелекту. І от е, вони написали, підготували відкритий лист до президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн і підписали цей лист сорок чотири керівника великих компаній. Вони просять відтермінувати цей закон ей ай Act на два роки. І стверджують про те, що, ну, як на мене, абсолютно е, ну, підставно, як кажуть, е, що оці всі нечіткі і надмірно складні регуляції е, цього закону загрожують розвитку європейських лідерів у сфері штучного інтелекту та ускладнюють використання технологій у е, промисловості. Потім там доєдналися ще і ще. Загалом лист підписали керівники сто десяти найпотужніших компаній Європейського Союзу. Так, і, звичайно, що Уже другого липня ось <laughs> цього місяця в Брюсселі відбулася зустріч з американськими техгігантами, де обговорювали, ну, пом'якшення, от, до, до, допрацювання е, цього е, закону, який е, регламентує все. <laughs> Так, у цьому відношенні. І, звичайно, що ось такі закони, вони е, на користь тільки Сполученим Штатам Америки і особливо Китайській Народній Республіці, яка не заморочується на оці всі речі, на обмеження всілякі е, стосовно штучного інтелекту. Так. Ну і ось першого липня Сенат США відхилив заборону на регулювання штучного інтелекту, незважаючи на те, що цю заборону лобіювали такі найпотужніші американські компанії, як Amazon, Google, Microsoft і Meta. Так, так що е, бачимо, що мої передбачення, даруйте за, <laughs> про те, що ну, дивним чином сучасні технології, вони е, дуже добре поєднуються із авторитаризмом і тоталітаризмом. Оце ж не випадково Сенат відхилив так, цю всю заборону. Е, тому що, ну, Сенат – це республіканці, а республіканці – це Трамп. Таким чином, авторитаризм Трампа, який набуває все більше і більш зримих рис у Сполучених Штатах Америки і в світі, він виявляється, так як тоталітаризм у Китаї, на користь штучного інтелекту, розвитку штучного інтелекту.